Погода в Україні найближчими днями буде нестерпно спекотною. Як повідомляють синоптики, на заході України і в Житомирській області очікуються короткочасні дощі, можливо гроза. Як повідомляє Укргідрометцентр у Facebook, часом температура сягатиме позначки в плюс 33 градуси. Мінлива хмарність, без опадів, лише у західних та Житомирській областях вдень місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів в секунду. Температура вночі від 15 до 20, на узбережжі морів до плюс 23, вдень від плюс 28 до плюс 33 градусів. А у східній частині повітря прогріється до плюс 25, плюс 30. 17 липня температура на заході коливатиметься від плюс 16 до плюс 19 вночі та від плюс 29 до плюс 32 вдень. На півночі вночі від плюс 15 до плюс 19, а вдень від плюс 28 до плюс 32 градусів. На півдні температура вночі від плюс 18 до плюс 22, а вдень повітря прогріється до плюс 30, плюс 33 градусів. На сході температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 17 вночі та від плюс 25 до плюс 29 вдень. У Києві буде хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі становитиме від плюс 17 до плюс 19, а вдень від плюс 30 до плюс 32 градусів. Погода в Україні найближчим часом буде неймовірно спекотною. Серпень буде припікати і радувати своєю спекою. Температура липня буде на 1-1,5 градуси вище норми, а у серпні середньомісячна температура може бути на 2 градуси вище. Таке загальне спостереження по всій території країни. Для кожного регіону потрібно дивитися окремо на декаду вперед, повідомила синоптик Наталія Птуха. За даними синоптиків, аномально високі температури будуть в середині місяця. Стовпчики термометра піднімуться до позначки в плюс 37 градусів, і це, ймовірно, стане рекордом цього літа. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.